Всім привіт! Вирішив поділитися з вами методом ремонту такого девайсу. Як ви бачите, це є ультразвукова ванна. Придбав її в Китаї. Ну, вона успішно працювала. Справа в тому, що я залишив її працювати з великою кількістю рідини. Вона, відповідно, через край затікала на ось цю панель керування. <clears throat> Ну і пристрій цей успішно згорів, тобто не реагував на включення жодних з кнопок. От. Після чого я вирішив його розібрати. Пристрій не є такий складний, є п'єзоелемент, є ось тут розміщення панель керування, та є також основна плата, яка кріпиться до днища е, самої ванни. От. Зняв я, значить, цей елемент. Тут були е, пошкоджені. Так, фокусуйся. Пошкоджені транзистори. О. Були пошкоджені транзистори. Після заміни е, транзисторів е, змін в роботі не відбулося. Е, прозвонив я е, тут встановлений мікропроцесор і виявив, що відповідно він є пробитий по живленню. Ну, відповідно, прошивки, ні прошивки, ні процесора, ні е, плати знайти не вдалося. От. Е, ну, і я думав, ще його поховати. Е, але в подальшому, розбираючись, як працює е, дана ванна, от, значить, це є пін, який йде на керування цієї процесорної плати. І, значить, на нього йде маса і живлення. Ось тут йде стабілізатор лінійний напруги на п'ять вольт і подається на виводи. І приходить з нього також два піна, так, які йдуть на керування реле. Е, Отже, ця плата сама з процесором, вона фактично е, не виконує особливо ніякі дії, вона тільки е, показує час, так, встановлює час, який залишився, е, і перемикає, е, перемикає ось ці дві релюшки, які вже е, керують режимами роботи тридцять або п'ятдесят ват. Так, випаявши ці релюшки, якраз тут е, видно, що є режим тридцять та п'ятдесят ват. От. І е, по завершенні часу виконання там роботи е, ці релюшки за допомогою ось цієї плати вимикались. Е, ну і для того, щоб плата функціонувала, я змирився, що в мене не буде таймера і не буде виключатися е, вона по завершенню якогось певного часу. От. Я вирішив замінити релюшки, так як вони працюють від п'яти вольт, і відповідно е, зразу перепаяти їх на дві кнопочки, яка одна буде включати режим п'ятдесят вольт, п'ятдесят ват, тобто включати саму, скажімо, плату в режимі тридцять ват, а інша кнопочка буде збільшувати потужність до п'ятдесяти ват. А слідкувати вже за часом я буду самостійно, або за допомогою будильника, от, або за допомогою, ну, можливо, якихось інших там варіантів. Е, також згорів в мене тут запобіжник, я його поміняю. І не знаю чому, але реле в мене від п'яти вольт не хотіли вмикатись, поки я не випаяв, не випаяв ось ці два діоди. Значить, після цього попробував перемкнути, значить, контакти. Це контакти керуючі. Так, вірніше, це контакти керуючі. Так, тут де намальовано позначення є котушки. От. Вхідний контакт, тридцятий контакт і ось цей контакт, вони між собою запаралелені. І з цього контакту йде на розкачку, так, на тридцять ват потужності, і зразу йде на інше реле, і по підключенню іншого реле вже перемикається на більшу потужність.
Ну і от знімаю я це відео через кілька днів по завершенню. Справа в тому, що підключив я кнопку, яка з'єднує оцей вхід, так, і ось цей контакт, який йде на розкачку. Далі я поставив ось тут перемичку, так, і через кнопку також включив ось цей контакт і ось цей, який йде, <clears throat> як я думав, на підвищення потужності, тобто тридцять ват і п'ятдесят ват. Ну, включив я перший режим тридцять ват, все успішно запрацювало, так, почало працювати. Ну і, <clears throat> звичайно, перевіряю тоді режим п'ятдесят ват, вімкнув другу кнопку, е, запхав вилку в розетку, і світло в мене в домі погасло. Як то кажуть, просчитався, але де? Ну, я так не розбирався, особливо в схемотехніці, але потім побачив, ага, да, і ці от діоди, що в мене тут був, так, діоди, дивлюся, два успішно з таким хорошим яскравим пшиком згоріли. От, підпалили плату. Е, так, інвертор в мене пішов в захист, бо в мене інвертор працював від батарей. І от така от <clears throat> ситуація. Ну і став я дивитися, що ж там таке в платі. І дивлюся, що тут є один діодний міст, так, який йде ось сюди на живлення е, оцього п'ятивольтового стабілізатора, на масу і так далі. Ну і відповідно тут ще йде також інший діодний міст, який якраз йде на ось цю релюшку. Е, і виходить, що? Що ці дві е, релюшки працюють або та, або та, тобто вони взаємовиключені. Ну і коли я, звичайно, подав е, звідси через ці два, та через цей діодний міст сюди зразу ж, знову ж таки, е, закоротив, ну, успішно якраз оці діоди і вигоріли. Е, замінив я їх, якраз ось тут були ті два діоди, що я розказував, так, через які чомусь не включалися в мене релюшки. Звичайно, я поставив перемичку був замість е, запобіжника. Ну, так, якби не перемичка, то, можливо, би все обійшлося лег, легшим пшиком.
Тепер вже я запаяв, як наляканий електрик, лампочку, так, яка обмежує. Знайшов ось таку кнопку, яка має нейтральне положення і дві позиції. Значить, в нейтральному положенні виключене, в першому положенні закорочується ось цей і ось цей контакт, а в другому положенні, тобто воно мало йти вже від діодного моста сюди, так? І тоді воно йшло звідси, релюшка закорочувала ось цей контакт, і тоді з цього контакту йшло аж на цей контакт, так? Бо цей і цей контакт вони є е, між собою запаралелені, тобто з'єднані. <clears throat> От. А оце вже тоді було виключено, ця частина. От, ну от такий то в мене перекрій досвід був. Пробував я, працюю на двох положеннях. Вже тепер зараз продемонструю. Під'єднав живлення. Так, йде замість запобіжника лампочка, яка обмежує, там, не знаю, ватт сорок чи п'ятдесят. І включаю лампочку зараз на перше положення. Так, зберігаємо техніку безпеки, все діла. Запрацювала лампочка. Включаємо нейтральне положення. Так, виключили. Ну і зараз момент істини, п'ятдесят ватт. Лампочка плюс-мінус якісь потужності не відбувається, але от. Е, так. Дякувати Богу. Тепер <clears throat> залишається на корпусі вирізати, скажімо, місце під кнопку, так, щоб, скажімо, цю верхню типу частину не портити. І в такому ручному режимі цю ванну можна експлуатувати. Надіюся, <clears throat> мій досвід стане для вас в пригоді, буде корисним. Річ, в принципі, непогана. Не дуже там сильно нею часто користуюся, але <clears throat> як купив, то користувався дуже часто, щоб виймати всякі дрібні деталі. Е, Якщо туди залити спирт, то можна і плату гарно відмити від лаку, якщо потрібно її ремонтувати. От таке. Е, Лайкайте, підписуйтесь. Буду знімати для вас цікаві історії.